Всім привіт! Гарного чудового дня! Минув тиждень. І так, покривало. Я як обіцяла вам, що ж я зробила? Да, небагато я виплела, але почала вже продвигатися. Тобто робота над покривалом розпочалася. Можна сказати так. Закидати я її не буду, так, буду я її далі потрішки працювати. Так, ну тепер дивіться, що я декілька рядочків я продвинулась. Думала більше, але скільки получилось, стільки получилось. Так, ось тут уже почались, буде узор іти, повні клітиночки почалися, так? Ну і бачите, тут ось це рядочок розпочала. Так, тут ось, бачите, вже кружечок є і вже в ньому є пуста клітиночка. Так. Ну, ось оця серединка, да, ось бачите, який в мене вже тут більше виплетено. Так, це я половинку вам показую. Половинку вам показую. Так, ну ось так у мене трішки я здвинусь. Хоч потрішечки я буду все одно далі просуватися. Але вже покажу вам покривало. Ось ця серединочка, так? Але вам покажу це покривало вже через 6 неділь. Так, ну і ось тут це я почала йти рядочок, новий рядочок. Ось уже ці два кружечки розпочалися в мене. Так, і отут у мене вже пішла ось цей узор, який буде ось тут виплітатися. Так що ось він, якраз оцей рядочок я розпочала. Так, потрішки, крок за кроком я не буду хоч по рапорту, по два рапорта проходиться, щоб воно далі двигалось. Ну, потрібно. І самі цікаво, самі цікаво. Зараз, зрозуміло, часу такого великого вже не буде на плетіння, бо вже весна, а весна, літо і трішки ще осені, то ще роботи біля будинку. Але потрошки буду плести все одно. Так що ось такий уже узорчик у мене є. Так, і ось ця серединочка. Так що ось так. Так, далі завтра вівторок. І по вівторках завтра я вам покажу це сидіння, виплітаю на сидіння для м'якого куточка. Так. Так, але я вам ще хотіла показати трішки, що плела. Небагато я плела.
Ну, так, такий зараз час. Так, схемка ця, вона не сильно чітка, так, але серветка повинна бути досить гарною. І я трішки її тут розпочала виплітати. Так, а розпочала я виплітати ось уже на ніжках. Стовпчики на ніжках. Два стовпчики, виплітаю стовпчик з двома накидами, потім роблю накид, посерединці вколюю гачок і виплітаю накид. І ось виходить якби два стовпчика на одній ніжці. Так, і вам зараз покажу ось, що ж у мене тут виходить. Так. Так, ось її загальний вигляд, так. Але ось тут ось оці стовпчики йдуть. Ось йдуть ці стовпчики. Так що, ну, я думаю, далі вона буде дуже симпатична. Так, зараз я її зменшу і покажу. Ось, бачите, якого вигляду повинна бути серветочка. Ось такого вигляду повинна бути. Так що, ось так. Так, і ще я хочу одну вам показати серветочку. Так, ось її схема. Так, це ця серветочка, де в мене ось ця частинка йшла хвилею. Трішки там зменшила я ланцюжки. Так, ось іду я ось цей рядочок, ще до кінця не дійшла. І ось тут у мене буде по 5 повітряних петельок. Це тільки оці бока. Все інше я зберігаю по схемі. Тільки тут по 5 повітряних петельок. Як буде далі, наступний рядочок, як буду виплітати, що в мене тут, як вийде, це вже буде потім видно. Так, це я відсуваю. І так, це покривало виплітається 10 номером нитки. А ці серветочки — це тонкий акрил молочного кольору. Так, так, ось дивіться, що в мене тут виходить. Так, бачите, ось ці великі ланцюжки тут йдуть. Це по 15, да, по 15 повітряних петельок. А ось ці маленькі, де я трішечки зробила менше, по 5 повітряних петельок. Так, ну тут все. Така вона зараз, бачите, ще вигляду такого особливого. Ну, плететься. Я думаю, вже як піде наступний рядочок, то вже більш вигляд буде. Ну, не хватило сили духу доплести. Ці 2 дні так багато дуже було роботи, то Так що ось так. Ось так потрішки я виплітаю. Але саме основне, ну, дотримую свого слова, дотримуюсь, буде правильно, свого слова, і хоч потрішечки далі, далі виплітати. Так що такого сьогодні цікавенького немає, просто такий якби звіт. Ну і трішки що по серветочках далі. Так що, ну, крок за кроком помаленьку буду працювати. Так, на завтра, як і казала, завтра вам покажу, де зупинилася з сидінням для килим-доріжка, да, я її називаю. Ну, вона для сидіння, для м'якого куточку, де я зупинилася, і з завтрашнього дня, цілий тиждень до слідуючого вівторка, я знову буду працювати і потім покажу, куди я там виплела. Ну, на сьогодні все, мої любі. Небагато, не сильно цікаве, але це процес плетіння. Я вам щиро дякую за ваші теплі слова в коментарях. Дякую, що ви мене просто дивитесь, просто за лайки, просто що ви є. Щиро-щиро вам дякую. І бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога, побудови благотворчого суспільства. Відбувся форум в суботу. Я ще, правда, весь не подивилася, не вийшло, буду додивлятися. Під відео залишу посилання на форум. Він великий, 11,5 годин, але дуже багато цікавої інформації. В кого є можливість, потрішки дивіться. Це така інформація, яку кожна людина повинна знати і бути в курсі тих справ, які насправді відбуваються в нашому суспільстві. Ну, ще раз, гарного настрою. Пока-пока. До завтра.